І всім привіт, друзі! З вами я, Play Andriy, і сьогодні ми будемо захватувати страни, ну, які погані. Чи хто нападе на мене. І поїхали! А знаєте, чому я перейменував свій канал? Тому що наша ціль 100 підписників. Я придумав нам ціль. Тепер мій канал називається Play Andriy 100. 100 підписників наша ціль. Поїхали. Так. Ми зайшли. Так, я в оцей place зайду. Так, я сюди зайшов. Зайшов. Так, за яку я країну буду грати? Я думаю, хтось знає. А, Україна зайнята. Зайнята. Ні. Ні, Україна зайнята. Прийдеться сюди зайти. Україна зайнята, я хочу за Україну пограти. Буду захватувати когось, так. Я за Україну. Ось я за Україну. Що ти, Росія, мені зробиш? Ти погана Росія. Так, бачимо тут всі території України. Є, ну, цих територій до Крима вже нема в Україні, але вони чомусь є. Це гарно. Так, кому об'явити війну? Так. Мені треба спочатку армію собі зібрати, так. Ось такий солдат в мене буде. Якщо на мене Росія нападе, я на неї відповідь нападу. На мене Росія вже нападала в цей place, коли грав, і я її победив. Я виграв війну, я її захватив. Так Україні треба, щоб вона цю Росію захватила. І подивіться, які тут великі регіони. Подивіться, які вони великі дуже. Їх дуже легко захватувати, так? Треба танк ще заспавнити. Так, танк. В мене вже хватає військових. Так, треба на Білорусь нападати, тому що вона мені не подобається. Я думав, що це територія це Білорусь. Ну це російська територія. Це погано, що вона з Чернігівом граничить. Це Чернігів? Так, це Чернігів.
Так, Білорусі буду об'являти війну. Так, тут хтось за Германію грає, а я за Україну буду грати. Так, добрий день, солдат, як у тебе справи? Так, до побачення. У мене вже вистачає, так. До побачення. Так, все, створюємо армію. Буду не так. А де мій танк? Добрий день, танк. Я зараз хочу кое-що зробити. Я союз хочу зробити з Росією. Добре. Ні, він хоче на мене напасти. <laughs> Ну, що таке? Мені все одно, я буду спавнити танки. Так, чому в мене не вистачає військових? Так, а з ким союз? Мені треба союз зробити з кимось. Тому що якщо в мене не буде союзників, мене захватять. Мені треба союз з кимось зробити. Так, чому такий поганий військовий? А, що, ти на мене хочеш напасти? Я зараз на Білорусь нападу. Я й дуже швидко. Якщо на мене хтось нападає, я врубаю авто, я знаю, воно почне захватувати території врагів. А щоб ніхто на союзників не нападав, тому що я так пробував, і мої військові полетіли на ту страну, яка напала на моїх союзників. Ні, я не буду ні з ким робити союз, тому що знаю, що всі військові поїдуть на того, хто нападе на них. Так, в нього якийсь слабий танк. В цього три. Та ні, в нього дуже слабі танки. В мене сила побільше. Я виграю. Давайте я їй самі об'явлю війну. Я самі об'явлю війну. В неї в Росії поменше танки. Так, де мій танк? Так, треба ще один військовий. В нього по слабі. Бачили? Сама менша військових цих. Так. А, я не побачив, як я це.
Так, все, поїхали. В мене тут танк, так, і ще один танк. Цей вироблен. Я побачу, військові не полетять на Росію. Я їй війну хочу об'явити. А чого? Я чого такий слабий танк? Подивитись, ще слабий. Вони дуже слабі. В мене цей танк сильніший. Я так хочу напасти на Росію, я сам на неї нападу. Он. Так, все. Треба ще захистити регіони. Цей теж захистим. Цей теж захистим. Фух, дивитися, що зараз буде. Все, я й війну об'явив Росії. Зараз побачите, що буде. В мене військові дуже сильні. Подивитися, які вони сильні. В нього слабі танки. Все, давайте нападати на Росію. Давайте захватувати регіон. О, мій танк к ще одному танку поїхав. Ні, ну мій танк победив, дивитись. Він же победив і захвачує регіон. Бачите? О, я почав захвачувати регіони. Подивитись, скільки я захватив їх. Мої військові не програють, вони дуже сильні. У нього вони дуже слабі. Так, треба танк ще заспавнити. Спавнимо. І ще треба солдатів заспавнити. Якісь вони в мене будуть слабі. Треба, щоб армія була. Дивитись, я захватив багато регіонів Росії. Дивитись, вони тут воюють, я дуже легко цю Росію захвачую. Так і треба. Росія. Просто подивитись, я воюю. Грок, в нього дуже слабі військові. В них обична сила. Подивитись. А в мене, дивитись, яка сила в мене, а яка в нього. Мої військові побідять його військових. Так, хтось вмер, ну я цього не боюсь. Україна ніколи не здадеться. Треба та є так. Я зробив танк, він должен заспавнитися. Я на Росію напав. Так, де танк? Танк, їдь на Росію. Все, він поїхав на Росію. Так, треба військових заспавнити. Бачите, я сильна, я ще сильній Росії.
Так. Так, чому мені Германія об'явила війну? Ми же друзі з ними. То чому вона на мене напала? Ні, я буду на. Ахахахахахаха. Хм. Та мені все одно, я Росію захвачу. Мені все одно на них. Я захвачую їх. Що цей танк він не захвачує? А я зараз зроблю ось так. Все. Так, мої військові, а чому ви йдете на Росію? Так. Треба ще військового заспавнити. Та ми ж друзі з Германії. Хе. Я знаєте, я твій аккаунт запомню. Как тебе там? Який в тебе нік? Сігма, все, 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 все. Я на нього зараз дизлайк поставлю. Ні, я на нього поскаржусь. О, мій військовий їде на Германію, подивитись. Мій військовий на Германію їде. Мій військовий на Германію їде. Мій весь військовий, спавн армії. Так, треба танк заспавнити. Я бачите, я Росію захвачую. А вони не можуть мене захватити. Так їй треба Росії. Погані. Так. Так, добрий день, я тебе спавню. Ти, Сігма, я на тебе поскаржусь. Ага, в мене зараз тут танк заспавниться. Добрий день, військовий. Йди на когось, йди на когось. Військовий ти так. Київ треба захищити. Так. Що ти думаєш? Він його захватив. Подивитись, тут війна йде. Мій Україн. Так. Я Росію захвачу, що ти думав? Я Росію не можу захватити, так. А там буде танк творитися? Чи він не буде там творитися? Так, військовий. Що ти тут забув? Нападай на когось. Добрий день, танк. Як у тебе справи? А, він Київ захвачує у Германії. Тут мої військові катаються. Тут мої військові катаються. Щось роблять. Дивіться, тут мої військові катаються. Вони захвачують Германію. Військові тут мої катаються. Та мені все одно, що в мене пропадають території.
Угу, допомагають цей Росії. Погані. Дивитись, я пів Росії захватив, пів її європейській частині. Добрий день. Так, Молдова. Мені треба союз з кимось зробити. О, германський воєнний зник. Ха-ха-ха. Так, у мене посильніше військові. У мене посильніше військові. Хто не бачив. У мене танки ще сильніше, в мене армія більше, ніж у Германії. Сама велика страна, сама велика країна в Європі. Подивитись, яка тут війна. Я захвачую Росію, вона мої території Так, тут мій танк захвачує германську територію. Війна за територію тут? Так, де мій танк? Де мої військові? Чому ви на Росію йдете, а? Так. Та вони самі будуть йти, куди захватять. Так, це мій танк тут катається. Добрий день, мій військовий. Нападай на когось. Так, а може з це, яка як нам її? З Польщею зробити союз? Ну, давайте з ними союз зробимо. Ні, вони чомусь не хочуть. Цікаво, чому вони не хочуть? Мабуть, їм не хочеться захищати мене. Так. Тут подивитись, ми пів Росії захватили. Мені все одно, що я теряю свою територію. Добрий день, танк! Захвачуй території. Ха-ха-ха. Це тобі ха-ха-ха, я захвачую твою територію. Це тобі ха-ха-ха. Германія. Бачили, він написав ха-ха-ха. Це тобі ха-ха-ха, подивитись. Я просто її територію захватив. Так, військовий. Військовий, де ти тут бачиш воду? Може, тут ріка пропливає. Я бачив, що ось тут військовий ось так ішов, превратився в корабль, немного здвинувся. Оп, і опять. Тут Дніпро ось так проходить до Києва. І там Київське море. Так, військовий, нападай на когось. На Германію чи на Росію. Так, тільки на Білорусь не йди. Тебе ж атакувати Білорусь буде. Ти що? Тебе Білорусь буде атакувати. А можна заспавнити корабель?
Я можу заспавнити. Ого, скільки він спавниться! Мені треба Германію і Росію захватити, тому що вони на мене напали. Ні, я на Росію напав, а Германія на мене. Ага, тепер я сміюсь, тому що я у тебе багато територій захватив. Так. І вони чомусь слабше мене. Це добре дивитись. Скільки їх Україна захватила територій. Так, хто захватив Ленінград? Хто захватив Ленінград? Чи як там його правильно? Ха-ха-ха, Германія! Ха-ха-ха! Ха-ха-ха! Потім я мир роблю, ноль грошей. Так, військовий, йди кудись. Йди кудись, тобі треба кудись йти. Так, тепер танки треба спавнити. Я їх дуже-дуже кохаю. Танк. Дивитись, просто багато я території Росії захватив. Це все мої території. Потім я буду на всю Європу нападати. Вибачте. Головне, щоб мене ніхто не взламав і не зробив так, що мене всі захватять. Так, о, корабель, корабель. Так, а чому я авто не можу зробити з тобою? Я не знаю, що скоро з кораблем робити. У мене є корабль. Ну я не знаю, що з ним робити. Давайте сюди поплисти. Чому тут ходьба, як будь він просто йде, хоча він пливе, це як, друзі? Так, це російський танк. Він додумався нажимати на ті кнопки. Мені кажеться, що я вже Германію захватив. Так і треба. Потім на всю Європу буду нападати. Так. О, скільки я можу, яку силу я можу зробити. Так, добрий день, танк, їдь кудись так. А, ну я Германію почти захватив. А, ну я Германію почти. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Це тобі ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Ну все, тобі Германія. Все, я її захватив.
Ой, Росія, а що таке? Ой-ой-ой, Росія, що таке? А? Ну що таке? Що ти хочеш мир зробити? Ой-ой-ой, а чому в тебе так мало територій? Так тобі і треба, Росія, Рашка. Ща, я її можу назвати. Сейчас мій солдат захвачить останню територію, і я мир. Все, Германія, тепер мир. Я тобі дам ноль грошей, все. Я тебе нічого, все. А тепер хто буде ха-ха-ха робити? Ладно, друзі, всім до побачення. З вами я був Play Andriy. Підписуй Play Andriy 100, підписуйтесь на канал і ставте лайки. І всім до побачення. Всю Росію захватив.